Доброго дня, діти! Сьогодні у нас ознайомлення з соціумом і природним довкіллям. Тема заняття «У країні здоров'я. Вітаміни». Ми з вами, малята, будемо подорожувати. Подорожувати будемо в такому кораблі. Спершу ми попали на острів чистоти і порядку. Далі приплили до острова вітамінів. Вітаміни та їх роль у житті людини. Вітамін – це значить життя. Вітаміни – це органічні речовини, що характеризуються високим рівнем активності. Іншими словами, потрапляючи в організм у дуже незначних малих таких концентраціях, вітаміни активно включаються в обмін речовин. Історія вітамінів. Чи знаєте ви, що відсутність якого-небудь із вітамінів в їжі веде до недостатньої освіти в організмі певних життєво важливих ферментів як наслідок порушення обміну речовин? На сьогоднішній день відомо дуже багато вітамінів. Усі вони розділені на групи А, Б, С, Д, Е та К. Усі ці вітаміни містяться у різноманітних продуктах, але деякі з них в дуже незначних концентраціях, що можна призводити, наприклад, до авітамінозу. Дуже багато вітамінів. Де можна знайти вітаміни? В яйцях, яловичини, печінки, риби, молоко, вівсяні пластівці, фрукти, цитрусові, гриби, дуже багато їх. Вітаміни – низькомолекулярні органічні речовини, що надходять в наш організм з продуктами харчування. Вітаміни, звичайно, входять до складу ферментів, впливають на численні обмінні процеси. Потреба людини у вітамінах залежить від його віку, стану, здоров'я, умов життя, пори року. Дефіцит вітамінів веде до появи порушень обміну. Вітаміни для діток. Всі вітаміни смачненькі, і солоденькі, і кисленькі. Їжте, дітки, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, і рум'яні, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими.
Давайте розберемось, де є вітаміни. Ось, наприклад, вітамін А. Він знаходиться в помідорчиках, в печінці, сирові, маслові, моркви. Вітамін Б знаходиться в хлібі, горохові, в каші, вівсянці, в м'ясі. Ось вітамін С знаходиться в картоплі, лимону, капусті, смородині, часнику, укропові. Вітамін Д знаходиться в печінці, риб'ячому жиру, в хлібові, молоці. Острів корисних та шкідливих звичок. Давайте поглянемо. Давайте поглянемо і виберете для себе, що найкорисніше – чіпси чи яблука, Кока-кола чи сік. Що корисніше – шоколад чи банан, цукерки чи овочі, бургер чи ягідки, сухарики чи сир. Діти, давайте пограємо в гру «Вітаміни поряд з нами». Кукуруза корисна для мого шлунка. Апельсин убереже мене від застуди. Морква подбає про мої очі. Червоне яблуко зробить серце сильним. Червоний буряк покращує моє травлення. Виноград покращує настрій, додає бадьорості. Вживання помідора подарує мені радість. Банан додає енергії, покращує пам'ять. Горіх допомагає рости швидше і заспокоює. Вживання огірка покращить мою шкіру. Які ви молодці, що пограли разом зі мною. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, про що ми сьогодні говорили? Про вітаміни. А куди ми з вами подорожували? В Україну здоров'я. Скажіть, будь ласка, які вітаміни ви запам'ятали? І де ховаються вітаміни? Я сподіваюся, що ви тепер будете їсти тільки корисну страву. Дякую вам, до побачення!